Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Терези на розклад пасьянсу 2026 рік. Загадуйте своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі. Грібенець, тихе, спокійне життя. А також зіронька. Вона показує здійснення важливої мрії. Ось тут пусті хлопоти. Ця карта показує, що ви через щось хвилювалися, можливо, докладали зусиль до якоїсь справи, але справа не те, щоб ви недостатньо докладали зусиль, вона просто з самого початку не була потрібною. Це означає, що на неї не треба зациклюватись, треба йти вперед і дивитися вперед. Ось тут у вас ще троянда, це подарунок. До чого він стосується? Дивіться по своїх обставинах, у кожного своя ситуація. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є розклади на Таро 2026 рік. Запрошую всіх, хто не подивився. Буде правильно, якщо цю інформацію собі виписати в зошит або на лістик, для того, щоб ви могли порівняти і подивитися, на що варто звернути увагу. А ми з вами прямуємо далі. Другий розклад, знак зодіака Терези.
Магічна куля показує попереду зміни на краще. І ось тут у вас ще підкова – це щастя. І поруч з нею меч – це перемога. Дуже гарний знак. Ось тут виконання вашої важливої мрії, зіронька, а також багатство. Червона стрічка – це багатство. Дивимось уважно, знову повторюється ваш троянда подарунок. Якщо вона має повторюватися, ось вона вам другий раз випадає. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на третій розклад. Хочу сказати, друзі, що ми робимо три розклади, і вони означають розподіл року на три частини по 4 місяці, для того, щоб вам було правильно орієнтуватися, коли саме можуть відбуватися які саме події. Третій розклад. Знак зодіака Терези. Знову повторюється карта меч, перемога.
Ось тут карти Таро. Вони показують прийняття важливих рішень та необхідність вибору. Досить таки уважно треба бути до таких порад. Ось тут у вас змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Будьте уважні та обережні в якихось ваших важливих справах. Сьогодні ми з вами візьмемо дві колоди: вітражне таро, а також таро колесо року. Подивимось для знака Терези на 2026 рік на перше та друге півріччя. Перше півріччя застереження, десятка пентаклів, та друге півріччя застереження, паж жезлів. А також пораду. Перше півріччя, карта Маг. Та друге півріччя, п'ятірочка мечів. І ще одна карта. Відповідь на ваше запитання, котре ви загадали, або бажання, котре ви загадали на початку розкладу. Сімка пентаклів. Друзі, застереження десятка пентаклів показує: бережіть своє здоров'я, а також фінанси. Все, що стосується благополуччя, для того, щоб людина могла себе почувати повноцінно, нічим не ризикуйте саме в першій половині року. А на другу половину року застереження паж жезлів. Якщо, наприклад, ви маєте дитину, підлітка, то можуть бути якісь, наприклад, неочікувані ситуації. Захотів перейти навчатися з одного закладу в інший або щось таке. І тут карта застереження, вона показує: зверніть увагу, допоможіть. І якщо ви самі ще молоді і нема дітей, то ось ця карта, вона показує рішучі дії. Я би сказала, такі дії, ніби ось придумав та зробив. Тобто Легковажні, так би мовити. Рішучі, але легковажні. Це застереження. А порада, перша половина року – це карта Маг, старший аркан. І друга – це ви все зможете, це порада. І друга половина року – це п'ятірочка мечів. Якщо вам в чомусь буде складно і будуть у вас сумні думки або скандальні ситуації, порада полягає в тому, щоб ви їх уникали, шукали вихід, як себе заспокоїти для прийняття правильних спокійних рішень. Іноді так буває, що щось відбувається навколо нас, і ми маємо в цьому приймати участь, хоча і не хотіли б. Оці сумні думки, якісь скандальні ситуації, це може вас не стосуватися, але якось це треба пережити і все упорядкувати. Відповідь на ваше загадане питання. Сімка пентаклів. Карта гарна, позитивна, але маленька. Ця карта може показувати, що вам не вистачає грошей, наприклад, на якийсь проєкт, або треба зачекати для того, щоб ви їх змогли заробити або якось підготувати, для того, щоб ваше бажання загадане здійснилося. Не дивлячись на те, що ця карта трохи по часу не зовсім зрозуміла, мається на увазі не тут і зараз, а колись. Все одно вона позитивна, тому що коли людина має думку і мрію, і чогось чекає, вона обов'язково притягне до себе, якщо це позитив, вона притягне до себе гарний результат. Саме тому не розчаровуйтесь, можливо, не в цьому році, а в наступному, а можливо, ви щось зможете зробити для того, щоб пришвидшити своє здійснення свого бажання, своєї мрії. Я бажаю вам гарного 2026 року, здоров'я, добробуту, мира та злагоду Україні. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Зустрінемось зовсім скоро.